І якщо ти народжений згори, народжений, ти народився не від тата і мами, а ти народився від Бога, від Слова. Тому ми читаємо в Євангелії від Іоанна 3,6. Можна, коли прийшов до Ісуса Никодим, з 5 вірша, можна, Ісус відповів: істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться від води і духа, не може увійти до Божого царства. Народжений від тіла є тілом, а народжений від духа є духом. Ти, коли народився від батьків, ти був тілом. І тепер, коли ти народився від духа, ти є духовне тіло. Ми народжені від духа, чи чуєте, як тут написано? Народжений від тіла є тілом, а народжений від духа є духом. Тому, дорогий брат, сестра, ти є дух в тілі. Це Господь зробив опит, зробив дослід такий, показав в світі, що Він може родитися в тілі, а ти маєш родитися в дусі. О, ти родився, чітко написано, від духа. І тепер в тобі живе Бог. І ти, народжений від духа, написано, є духом. І ти, дорогий християнин, є дух. І коли тіло твоє відійде в землю, храм Духа Святого, він послужить нам певний, певний час, потім він відійде в землю, а куди ж твій дух піде? І в Луки 23:46 Ісус показує приклад. І скрикнувши голосом гучним, Ісус промовив: Отче, у твої руки віддаю свого духа. Так як Він духом ввійшов у Марію, так і духом вийшов на Голгофі із тіла і набув нове тіло. Ось точно так само ти, дорогий брат, ти є дух. І так як ти духом народився, так і ти духом піднімешся в небо, бо тебе підніме Дух Святий. І набудеш нове тіло, як Ісус Христос. Оце є для мене народження згори. Амінь.